Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала ось таку сумочку. Це не просто сумочка, це може бути дуже чудова упаковка для подарунка. А що туди можна ховати, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь до кінця. Ну, а зробити ось таку сумочку дуже і дуже легко. Для цього нам потрібен кольоровий папір та декоративний, клей, ножиці, простий олівець та лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Три, чотири. Ми веселі саморобки. Беремо звичайний аркуш кольорового паперу і згинаємо навпіл. Ось так. Розкриваємо і знизу ось так підводимо до лінії згину по центру. Те саме робимо з іншого боку. Ось так притискаємо і розгладжуємо. Тепер розкриваємо, все притискаємо і з одного боку робимо ось такий трикутник. З іншого робимо те саме. Дивіться, ось так. І притискаємо. А тепер дивіться дуже уважно. Розкриваємо повністю і ось цю нижню частину підводимо до верхньої. Тобто складаємо, як спочатку, навпіл. Тепер знизу треба теж зробити ось такі трикутники, як ми щойно робили зверху. Притискаємо. Так, зверху беремо лише перший шар, бачите, паперу, і теж робимо трикутники. Ось так. Притискаємо. Це дуже просто, не поспішайте. А тепер, дивіться уважно, все це зробили. Беремо ось тут, згинаємо ось сюди. І з іншого боку так само. Ось так. З двох сторін зігнули. Тепер ось тут складаємо навпіл. І дивіться, маємо вже таку кишеню, коробочку. Воно само, саме вже нам показує, як його зігнути. А далі треба ось тут вигнути в інший бік. Бачите? Скласти і сховати у куточки. У ці куточки, які вже в нас готові. Ось сюди. Так, обережно. Цей е, в нас куточок сюди, а цей ось сюди. І таким чином ми з вами зробили, дивіться, коробочку, коробочку-сумочку. Тепер, щоб вона була схожа на сумочку, ми її з боків, ой, тримайте, ось так, згинаємо і притискаємо. І сумочка готова!
Залишилось зробити лише ручки та прикрасити нашу сумочку. Для цього я взяла блискучий фоаміран, а ви можете брати або папір, або е, будь-який матеріал, чи декоративний папір. Все, що у вас є. Навіть можете звичайний картон взяти. Е, вирізати дві ось такі смужки, це будуть ручки. І вирізаємо ще квіточку. Я буду прикрашати квіточкою. Але ви можете малювати метелика, можете малювати ем, якогось зайчика, все, що завгодно. Можете навіть взяти вже готові якісь наліпки, приклеїти. Тут все залежить від вашої фантазії. В мене буде ось така квітка, така сама, як ручки для сумочки. Квіточку приклею по центру. Дивіться, ось так намастимо клеєм повністю. І приклею на сумочку ось сюди. Ось так, по центру. М-м, супер! До речі, сумочку ми з вами зробили без жодної краплинки клею. Е, такі, така техніка називається орігамі. Так, приклеїмо ручки з двох боків, ось так намастили, десь по сантиметру, і приклеїмо ось сюди. Так, притискаємо. Дивіться, яка краса вже, супер! І з іншого боку робимо так само. Намастимо клеєм. Ось тут. До речі, якщо у вас такий же самий блискучий або папір, або фоаміран, його треба трошки довше потримати, тому що блиск, блискітки можуть не одразу приклеїтись. Тому тримайте, ось так, як я, бачите, я трошки його довше тримаю. І сумочка готова! Супер! Ось так дуже швидко та легко ми з вами зробили сумочку-упаковку. А тепер розказую. Ви туди можете сховати все, що завгодно. І подарувати. І таким чином ви зекономите на упаковці. І не потрібно буде грошики витрачати, щоб купити якийсь гарнесенький, гарнесенький пакетик. До речі, і це ще буде дуже-дуже гарно, тому що ви зробили це своїми руками. І такого пакетика ви не купите в жодному магазині. Отож, робіть багато таких сумочок, пакетиків, упаковочок і даруйте своїм друзям. Ну ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. Отож, не сумуйте, фантазуйте і робіть разом зі мною корисні саморобки. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Так, ну якби мені подарували, то я б хотіла, щоб туди заховали браслетик і сережки. Ну, ще бусики якісь. Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!